А, ей, друже, ніколи не соромся спілкуватись. Забий це собі в голову. Бо чим більше ти спілкуєшся, тим більше ти розумієш, те, що нікому немає до тебе справи. Сьогодні вони про тебе думають, завтра не думають, завтра у них мільйон інших проблем. Тому роби акцент на собі. Якщо в тебе є задача класно спілкувати, тоді подумай, що ти можеш додати. Жестикуляцію, інтонації, міміку. Це все. Візьми одну річ, не треба все. І практикуй її тиждень. Попрактикував тиждень. Да, скажеш довго, але треба закріпити матеріал. І якщо ти подумав, то що да, я це закріпив, все, воно зі мною, воно як звичка вже образувалась, тоді йди до наступної звички. Отак воно працює. Тому давай, якщо цікаво, вітаю тебе на моєму каналі, на моїй сторінці.